Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні нам стало відомо про те, що колишня трускавецька влада зумисне саботує діяльність нової. За інформацією, наданою нам перевіреним джерелом, заступники Руслана Козира вперто не хочуть покидати свої кабінети та писати заяви на звільнення. Від дня виборів минуло вже майже 3 тижні, однак станом на сьогоднішній день заяву на звільнення написала лише Валентина Бодак. Відповідний наказ датований ще 2 листопада. Інший заступник вже колишнього мера Ігор Паньків, як нам стало відомо, замість того, щоб написати заяву про звільнення, пішов у відпустку. Відповідне розпорядження підписав секретар ради Петро Шумин. Таким чином, починаючи з 12 листопада і протягом наступних 32 днів, Ігор Паньків перебуватиме у відпустці. Після його повернення можливі два варіанти розвитку подій: або ж його звільнять, або він і надалі затягуватиме час, оформляючи собі лікарняні і затримуючи таким чином назначення нового заступника. Третій заступник Руслана Козиря Юрій Яворський також намагався піти у відпустку. Однак після того, як йому відмовили, він також відмовився писати заяву на звільнення. Сьогодні Юрій Яворський перебуває у відрядженні, в місті його немає. І ситуація з ним є доволі неоднозначною, оскільки вчора йому було вручено депутатський мандат, а по закону поєднувати депутатство із посадою заступника мера неможливо. Можливо, він напише заяву на звільнення після свого повернення в місто, а можливо, він плекає надії на те, що й надалі залишатиметься заступником. Такі дії чиновників можна назвати не інакше як саботажем, адже поки всі діючі заступники міського голови не будуть звільнені зі своїх посад, нова влада не зможе робити нові призначення, формувати нову команду та здійснювати повноцінну управлінську роботу в міській раді.